Намасте! Починаємо наше заняття. Стопи на ширині тазу. Можна нахилитися вперед, назад, вліво, вправо, знайти зручне, комфортне положення. І в цьому положенні робимо вдих, видих, вдих, видих, руки в замочок, скруглили спину, вдих, видих, руки за спину, штовхаємо грудну клітину вперед, вдих, видих, нахил вправо, вдих, нахил вліво, вдих, опустили руки. Приступаємо до дихальної розминки. Дишимо, дихаємо капалабхаті. Активний видих. З кожним видихом ми ніби втягуємо живіт, виштовхуючи повітря. Поїхали. Продовжимо. Обов'язково звертаємо увагу на те, щоб у вас, якщо з'являться будь-які ознаки головокружіння, запаморочення, ви зупиняєтеся, робите вдих і відновлюєте свої відчуття, щоб ви себе комфортно почували. Продовжуємо дихати капалабхаті. Плавний видих, вдих, видих, плавний вдих на десь вісімдесят відсотків і затримка дихання. Тримаємо затримку, обов'язково слідкуйте, щоб у вас не було напруження в обличчі, в шиї, в плечах. І якщо вам складно хвилину протримати, ви розділяєте це на декілька затримок дихання. І також проходьтеся увагою по тілу, старайтеся не напружуватися. Можна собі допомагати, ніби уявно розштовхувати ребра, тоді ваша затримка буде навіть трішки довшою. Плавно видихаємо. Далі беремо великі пальці в кулачки, вдих ми зводимо ребра, видих, ребра в сторони розводимо. Поїхали.
Знову плавний вдих, плавний видих, вдих вісімдесят відсотків і затримка дихання хвилину. Тримайте, старайтесь не напружуватися. Направте більше увагу всередину, можете сканувати своє тіло, не думати про те, що ви затримку тримаєте, а просто розслаблювати і таким чином подовжувати свою затримку дихання. Плавно робимо видих. Далі ми приступаємо до маніпуляції животом. Ми робимо видих і вакуум. Ви ніби робите фальшивий уявний вдих, розширюєте ребра, ваша діафрагма піднімається і у вас створюється вакуум. Поїхали, робимо це стоячи. Видих, вдих, ще глибший видих. Плавно видихаємо. І робимо агнісару крію, декілька підходів. Так само ми втягуємо живіт, вакуум робимо, і на затримці дихання ми виштовхуємо, втягуємо, виштовхуємо, втягуємо. Тобто ми опускаємо діафрагму, піднімаємо, опускаємо, піднімаємо. Зробили вдих, видих, плавний видих, вдих, потягнулися вгору, видих, вдих, видих. Переходимо до суглобової гімнастики. Руки піднімаємо вгору, піднімаємося на носочки, перекати на п'ятку і згинання, розгинання, розгинання в зап'ясті. Поїхали. Дихання тут довільне.
Є, можна стряхнути руки. Далі великі пальці в кулачок, підняли праву ногу і на видисі ми випрямляємо ногу і випрямляємо руки в ліктьовому суглобі. Підняли ліву ногу, тут руки ми вперед виштовхуємо. Є, плавний вдих, видих, вдих, видих. Далі ми робимо оберти, права нога і ліва рука. Поїхали. В зворотному напрямку. Поміняли сторони. В зворотньому напрямку. Є. Далі ми на вдисі прогинаємося повністю, видих, скругляємо спину. Робимо нахили в сторони. Тут вдих, видих. Долоні на рівні грудей, скручування в сторони. Видих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Є. І нахили головою. Обов'язково слідкуємо за відчуттями, ніяких різких рухів. Сторони повороти, нахили в сторони. Переходимо на передній край килимка. Робимо сяйво місяця. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, в сторону, видих, вдих, трикутник, видих, вдих, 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 видих. І в зворотню сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Крок в сторону. Видих, вдих, опустили руку, трикутник, видих, вдих, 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 видих. Переходимо до напрямку сили. Опускаємося вниз. Ми будемо по наростаючій працювати. Обов'язково зверніть увагу, щоб ваші стегно і стопа співпадали в одному напрямку, рівна спина, замки зібрали, плечі опущені, маківкою тягнемося вгору. Ми в нижньому положенні працюємо і піднімаємося таз на рівні колін. Поїхали. п'ять, чотири, три, дихання довільне. два, один, вгору. п'ять, чотири, три, два, один, вниз. шість, п'ять, чотири, три, два, один, вгору. шість, п'ять, чотири, три, два, один, вниз. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, вгору. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, вниз. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, вгору. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, вниз. дев'ять, сім, дев'ять, <laughs> вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вгору. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вниз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вгору. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустилися вниз. Далі у нас буде напрямок сила. Ми будемо відтискатися. Можна з прямими ногами, можна на колінах. Почнемо з динамічної практики з приторможуванням. Ми на три довдихи опускаємося вниз. Це буде так виглядати. Довдих. Далі четверта – це пружинка. Ми торкаємося грудьми підлоги. І далі вижимка вгору зі звуком С. Долоні наші знаходяться, ми можна, нам можна кулачки з'єднати разом, і там, де наші лікті, там будуть наші долоні. Обов'язково замки тримаємо, не прогинаємося, не прогинаємося в поясниці, попереку. Ну що, поїхали. Ось можна так відміряти. Долоні наші будуть тут. <clears throat> Замки зібрали, таз підкрутили. Зробимо п'ять підходів. Показую. Вдих, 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 пружинка. С. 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 Далі <clears throat> ми робимо ізотонічний режим. Для цього ми десять рахунків повільно опускаємося і повільно піднімаємося. Тут звертайте увагу, щоб не було пружинки. Ви опускаєтеся повільно, плавно вниз і повільно піднімаємося. Дихання у нас тут довільне, спокійне. Намагаємося не напружуватись. Знову відміряли відстань і відналаштувалися. Поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступне статико-динамічний режим три плюс три.
Ми робимо три відтискання і потім на довдихах три положення фіксуємося на три рахунки. Відналаштувалися, поїхали. С, С, С. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Пружинка. С, С, С. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. С, С, С. Є. Далі ми динамічний максимум робимо. Відтискаємося десять підходів і відразу зробимо статичний максимум. Ми будемо себе фіксувати на трьох рівнях по десять рахунків. Відміряли відстань, <clears throat> відналаштували, зібрали замки, поїхали. Також ми відтискаємося зі звуком С. С, С, Ц, Пс, С, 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 С. Зафіксувалась. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Піднімаємося. Можна зробити компенсацію для долоней. І далі ми переходимо до основної частини. Можна зміститися на край коврика, килимка. Відналаштовуємося стопи разом. Дивимося, щоб пальці були на одному рівні. Вага в передній частині стопи. Можна так ніби піднятися на носочки. Ногами відштовхнувшись, ми розкриваємо грудну клітину, живіт підтягнули, мула-бандху підтягнули, плечі опущені, розслаблені. Піднімаємо руки вгору, голова ніби назад і вгору. І затрималися в цьому положенні. Намагайтесь весь час ніби витягуватися вгору. При цьому дихання спокійне, вільне. Плечі не піднімаються, опущені, лопатки опущені.
Контролюємо, щоб у нас замки тримали нашу рівну поставу. Живіт підтягнутий. Не зміщаємо вагу в п'ятки на носочках. Далі робимо крок в сторону. Рудрасана. Напрямок стегно і стопа співпадають. Опустились вниз, руки в сторони. Таз ніби підкручуємо. Коліна ніби розштовхуємо більше в сторони. Замок обов'язково нижній тримаємо. Живіт підтягнутий, плечі опущені, немає напруги тут. І маківкою тягнемося вгору. Вагу також намагайтеся тримати більше на передній частині стопи. Руками ніби в сторони витягуємося, ногами ніби штовхаємо підлогу. І спокійне довільне дихання. Плавно піднялися, носочки вперед розвернули, руки в сторони. Також вага на передній частині стопи, ніби штовхаємо підлогу. Мула-бандха, живіт підтягнутий, джаландхара-бандха, руки в сторони. І також ми ніби розтягуємося в п'яти напрямках маківкою вгору, ногами в підлогу, руками в сторони. Спокійне, вільне дихання. Відчуйте, що ви робите цю асану всім тілом і не зміщайте вагу в п'ятки, більше в передній частині стопи. Із цього положення ми йдемо в Утхіта Триконасану, розвертаємо носочок в сторону, тут ніби під кутом, п'ятка на середини стопи є. Далі ми опускаємо ліву руку і йдемо, тримаючи рівно, рівно корпус назад. Корпус у нас в одну лінію. Звертайте увагу, щоб не було таких прогинів, одна пряма лінія, щоб у нас не заходила рука назад, вона продовження плечового поясу. Погляд направляємо на великий палець вгору. Живіт підтягнутий, ногами ніби штовхаємо підлогу. Можна себе перевірити, ви повинні тримати вагу на ногах, не на руці. Далі розвертаємо дві стопи паралельно. Можна підшагнути, щоб у нас задня нога, п'ятка була на підлозі. Тут звертаємо також увагу, таз у нас паралельно підлозі. І опускаємося вниз. Також вага рівномірно розподіляємо на дві стопи. Рівна спина, в кого скруглюється спина, можна припіднятися.
Відчувайте, як ви дорозвертаєте таз назад сідничними кістками, плечі далі від вух, маківкою тягнемося ніби вперед, а потилицею штовхаємо стелю. Плавно можна ноги призігнути, з цього положення піднімаємося. Знову трикутник. Знову відчуваєте, ніби ви штовхаєте підлогу, вага на передній частині стопи. Руками в сторони, тягнемося маківкою вгору. І з цього положення розвертаємо стопи в одному напрямку. Перевіряємо, щоб у нас п'ятка опускалася на підлогу. Таз паралельно підлозі сідничними кістками назад. З рівною спиною опускаємося. Ще довипрямляємо спину, плечі далі від вух. Джаландхара-бандха, живіт, мула-бандху тримаємо. Ноги, вагу тримаємо на передній частині стопи. Спокійне вільне дихання. Далі ми можемо припіднятися, розвернули задню ногу під кутом, опустилися вниз і знову пішли в Утхіта Триконасану, але вже на іншу ногу. Так само звертайте увагу, ми витягуємося вздовж хребта, плечі дорозвертаємо, таз і грудна клітина в одній площині, тобто ми не уходимо вперед і дивимося, щоб рука була продовженням плечового поясу, не йшла сильно назад, в сторони, рукою тягнемося вгору, ногами штовхаємо підлогу. П'ятка на середині задньої стопи розміщується. Живіт підтягнутий, погляд вгору направили. Спокійне, вільне дихання. Дивіться, щоб плечі не йшли до вух, ми їх ніби відтягуємо. Плавно піднімаємося. Переходимо в положення лежачи шавасана. Можна так лягаємо, скругляємо спину, ноги в сторони, руки в сторони, долонями вгору. Займаємо максимально зручне положення. Ви можете для того, щоб розслабитися, максимально зараз напружити всі частини тіла і на видохі, на видосі відчути, як ви кожну частину тіла розслабляєте. Очі закриті, спокійний вільний вдих, видих.
І відчувайте, як кожен видих ще дорозслабляє ваше тіло. Розслабляємо праву руку, ліву руку, права нога повністю розслаблена, ліва нога повністю розслаблена. Розслабляємо спину, поперек, грудний відділ, шийний, потилицю, маківка. Розслабляємо обличчя, чоло, очі, скроні, ніс, щелепу, губи, вуха, підборіддя, обличчя повністю розслаблене, гортань, шия, груди, живіт. І затримайтесь своєю увагою в області живота, в області пупка. На вдисі живіт піднімається, на видисі опускається. Свідомо можете робити вдих і видих ще довшими, ще спокійнішими. Відчувайте, як кожен видих ще дорозслабляє ваше тіло. Відчуйте, як ваше розслаблення розтікається по всьому тілу від центру до периферії, від центру до кінчиків пальців, рук, ніг, маківки. Ви розслабляєтесь все глибше і глибше. Відчувайте, як ваше дихання стає ще спокійнішим, ще глибшим. І навіть з'являються паузи між вдихом і видихом. Несвідомі затримки дихання.
Знову усвідомте все своє тіло. Зробіть глибокий вдих, глибокий видих. Розвертайтесь на сторону повільно. Допомагайте собі руками, плавно піднімайтесь в положення сидячи. Чи хочете, можете відкрити, можете не відкривати. Робимо вдих. Потягнулися вгору. Видих, скручування вправо. Вдих. Видих, скручування вліво. Вдих. Нахил вправо. Плавні, спокійні рухи. Вдих. Нахил вліво. Вдих. Намасте. Дякую. Наше заняття закінчилося.